В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. День п'ятий. Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять. О блаженний Миколаю, мученику католицької церкви і свого народу, тобі були відкриті таємниці Божого милосердя. Ти знав, що будь-яке терпіння, прийняте зі смиренням, це ключ до милосердя Ісуса. Безмежна довіра до Спасителя під час терпіння, найвища хвала людяності християнина, перемога Духа, підтвердження його зрілості до життя з Христом. Тому не випадково, коли тебе вдарив оперуповноважений, ти на його ганебний учинок відповів лише смиренним поглядом, повним співчуття до жертви режиму, а в душі простив йому і помолився за нього. У цей момент ціле небо огорнула радість, сатана був понижений, а смерть Ісуса на хресті була піднесена і возвеличена. Слова «Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять», променіли над землею, як веселка завіту. Вечором того ж дня тебе покликав до себе твій кривдник. Коли ж ти увійшов до його кабінету, він став перед тобою на коліна і попросив прощення. Цілу ніч ти розповідав йому про люблячого Бога, а під ранок охрестив його. Тож, блаженний Миколаю, допоможи і нам у хвилині зневаг, образи зі сторони наших ворогів та кривдників, навчитися прощати їм і молитися за них. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О блаженний Миколаю, заступайся завжди за нас перед Отцем Небесним і випроси для нас благодать знаходити в серці розіп'ятої любові, віру, надію, любов, радість і мир, а також силу до підняття з упадків. Блаженний Миколаю, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.